Всі, хто сплачують єдиний соціальний внесок, вони мають право отримувати і за основним місцем проживання, верніше, роботи, і за сумісництвом. Це допоможе людям, бо це несправедливо, коли працюєш на двох роботах, а лікарняне отримуєш тільки за основним місцем.
Угу.
Це неправильно. Зараз цей закон встановлює, на нашу думку, соціальну справедливість. Це також є. Це ганебно, коли людина змушена ходити і роботодавцям доказувати об'єктивні наявні речі. Через те, саме в зв'язку з такими непорозуміннями, бо зсилалися на діюче законодавство, в цьому законопроекті, я надію, що він стане законом, Верховна Рада внесла конкретно і чітко роз'яснення в таких випадках в обох місцях роботи працівник, працівниця отримують як компенсацію за лікарняний, і жінки отримують в зв'язку з пологами.
Угу.
На жаль, закон зворотньої сили немає, але всі ті, кого буде стосуватись це вже після вступу закону в чинну дію, вони не будуть ходити доказувати об'єктивні речі.
Угу.
Це